ПКУДЕЙ, глава тридцять дев'ята. Із синьої, багряної та пурпурової нитки зробили службові шати для служіння у святині та виготовили священні шати Агарону, як наказав Моше Гавая. Зробили ефод із золота, синьої, багряної та пурпурової нитки і скрученого тонкого льону. Розкатали аркуші із золота і розрізали їх на нитки, щоб виткати зображення на тканинах із синьої, багряної та пурпурової нитки і льону. Приробили до ефоду з'єднувальні опліччя. Він був пришитий до них на обох кутах. Пояс поверх ефоду становив з ним єдине ціле, будучи витканий подібно до нього із золота, синьої, багряної та пурпурової нитки і скрученого тонкого льону, як повелів Моше Гавая. Приготували онікси, обрамлені золотими оправами, з викарбованими, як різьблення на печатках, іменами синів Ісраеля. Помістили їх, камені для нагадування про синів Ісраеля, на опліччях ефоду, як наказав Моше Гавая. Нагрудник зробили так само, як і ефод, з витканими зображеннями із золота, синьої, багряної та пурпурової нитки і скрученого тонкого льону.
Нагрудник був квадратним, його зробили здвоєним, він був у п'ять завдовжки і в п'ять завширшки здвоєний. У нього вставили чотири ряди каменів, один ряд – рубін, топаз і смарагд. Другий ряд – бірюза, сапфір і алмаз. Третій ряд – опал, агат і аметист. Четвертий ряд – хризоліт, онікс і яшма. Камені ці за іменами синів Ісраеля. Їх було дванадцять, згідно з іменами. На кожному камені, як на печатці, було викарбувано ім'я одного з дванадцяти колін. Зробили до нагрудника ланцюжки плетеної роботи з чистого золота. Зробили дві оправи із золота і два золоті кільця та прикріпили два кільця до двох кутів нагрудника. Просунули два золоті плетені ланцюжки у два кільця на кутах нагрудника. Два кінці двох плетених ланцюжків просмикнули у дві оправи, прикріпивши їх до опліч ефоду на лицьовому боці. Зробили два золотих кільця і прикріпили їх до двох кутів нагрудника з внутрішньої сторони, зверненої до ефоду. Зробили два золотих кільця і прикріпили їх до двох опліч ефоду знизу на лицьовій стороні біля шва над кушаком ефоду. З'єднали кільця нагрудника з кільцями ефоду мотузкою із синьої нитки, так, щоб нагрудник, перебуваючи над кушаком ефоду, тісно прилягав до ефоду, як наказав Моше Гавая.
Зробили плащ до ефоду тканої роботи, весь із синьої пряжі. Отвір плаща було виткано так, як роблять комір колючуги, щоб не рвався. По краю плаща зробили підвіски у вигляді гранатових плодів із синьої, багряної та пурпурової нитки й тонкого льону. Зробили дзвіночки з чистого золота і підвісили ці дзвіночки між гранатовими плодами по краю плаща. Дзвіночок і гранатовий плід, дзвіночок і гранатовий плід. Так вони чергувалися по краю плаща, призначеного для служіння, як повелів Моше Гавая. Зробили ляну сорочку ткацької роботи для Агарона і для його синів, і ляний тюрбан, і ляні головні пов'язки, і ляні штани з тонкої ляної тканини, а також пояс зі скрученого тонкого льону і синьої, багряної та пурпурової нитки ткацької роботи, як повелів Моше Гавая. Зробили налобну пластину, священний вінець з чистого золота і накреслили на ній, вигравіювавши, як на печатці, святиня Господу. Прикріпили до неї мотузку із синьої нитки, щоб накласти на тюрбан зверху, як наказав Моше Гавая. Цим скінчилася вся робота для святилища, шатра зустрічі. Сини Ісраеля зробили все так, як наказав Моше Гавая, все точно так і зробили.
Принесли святилище до Моше, шатер і все його приладдя, застібки, бруси, стрижні, стовпи та підніжжя, покрив із червоних баранячих шкір, покрив зі шкір тахашів і полог завіси, ковчег свідоцтва, його жердини і кришку, стіл з усім його приладдям і хліб пропозиції, світильник із чистого золота, лампи, що мають стояти на ньому, усе його приладдя та олію для освітлення, олію для помазання, пахощі для воскурінь і завісу для входу в шатер, мідний жертовник і його мідні грати, його жердини і все його приладдя, завіси двору, його стовпи і підніжжя до них, чан і підставку під нього, завіси подвір'я, його стовпи і підніжжя до них, завісу для воріт подвір'я, його мотузки, кілки і все начиння для служіння у святилищі, шатрі зустрічі, службовий одяг для служіння у святилищі, священний одяг Агарона священника і одяг його синів для служіння. Сини Ісраеля зробили всю роботу точно так, як наказав Моше Гавая. Моше оглянув усю роботу, і виявилося, що вони зробили все так, як повелів Гавая. Точно так вони й зробили, і Моше благословив їх.